Привіт всім! Ми знову з вами. На зв'язку наш канал і наш розіграш, що ми проводимо щотижня для вас, підписників на канал і користувачів мережі Slate. Нагадаю, для того, щоб прийняти участь, вам потрібно під відео заповнити форму в Google формах, відповідно, подати свій гаманець слейтівський, або нікне... додатково нікнейм, або кодове слово, і відповідно сім е, символів останніх гаманця. Якщо є бажання, додаєте ще і електронну пошту. Для чого? Для того, щоб ми могли вас, якщо що, якщо ви обов'язково повинні будете отримати е, ваш виграш, щоб ми обов'язково з вами зв'язалися. Бажано залишати нікнейм Slate аккаунту. Чому? Тому що з'явилися в нас вже в Slate час, чи, приватні чати. Відповідно, ми можемо вам написати напряму і е, подарувати вам той подарунок, який вам випав в розіграші. Так, що по новинах? сі бі ді сі Sale продовжується, п'ятдесят сьомий stage, продано на цьому тижні триста тисяч Starslux. Ліквідність в нас, відповідно, десь порядка сто сімдесят тисяч. Вже активно працює знову Gold Eagle. Рейтинг Starslux вісім і три і ціна його зараз становить сімдесят чотири вісімдесят сім. Це дуже добре, що ціна піднялась в два рази за останні, так скажімо, десь за останні два тижні. Так, нагадаю, StarSlux у нас на Стеларі знаходиться на п'ятій позиції по токенах. Gold Eagle має додаткові можливості щодо стейкінгу і стейкінгу е, Stardust і, відповідно, отримання з пулу ліквідності відсотків по знаходженню вашої частки в пулі ліквідності Stardust, StarSlux, Stardust ю ес ді сі.
Нагадую, продовжується програма залучення коштів на WeFounder для Kasator Core. Давайте перейдемо до таки розіграшу. Ми раді повідомити, що сто шістдесят вісім, чи ні, сто шістдесят два гаманці приймають участь в нашому розіграші. Пропоную перемішати і розпочинати. Визначаємо десять гаманців, п'ять з яких отримають подарунок. Перший є. Для того, щоб отримати подарунок, ви побачили свій гаманець, який випав, і одним з пе-, з п'яти перших повинні написати коментар під відео, е, в якому напишете свій нікнейм або кодове слово, яке ви подавали в формі. Третій. Перемішаємо трошечки, щоб всі гаманці мали можливість. Четвертий, п'ятий. Перемішаємо. Шостий. Дуже приємно, коли ми бачимо, що нові гаманці випадають відповідно, і це дає змогу розуміти, що випадають вони реально рандомно. Є такі, звичайно, ситуації. На один розіграш і кожен раз випадає один гаманець, який повторюється, але це все рандом, ми нічого тут не видумуємо. І так, вісім гаманців вже є. Давайте ще перемішаємо для останньої двійки гаманців. Так, і дивимось. Є дев'ятий гаманець і десятий гаманець. десять гаманців визначено. Перші п'ять, хто напише коментар під відео зі своїм, е, з гаманцем сім символів. Ой, я вибачаюсь, зі своїм нікнеймом або кодовим словом, отримує гарантовано ваучер на тисячу старслаксів. І додатково отримає токени S L B G від наших друзів і партнерів, так скажімо, які предоставляють свої токени для подарунків. Але для цього потрібно мати, відповідно, додатково е, виконані умови. Так, визначаємо одинадцятий гаманець, який йде, йде з нами далі. Це один з відомих гаманців. Поїхали. Так, нагадаю, п'ять гаманців, які отримують ваучер, додатково від нас отримують код для того, щоб йти в S L B G Community, Community і отримати від них десять тисяч S L B G. Це еквівалент одного долара. Для цього додатково є тільки одна умова. У вас в гаманці вже повинно бути десять тисяч S L B G, які мусить мати ви в своєму гаманці. І відкритий, відповідно, асет токену. Маєте S L B G, відкритий асет, відповідно йдете в ком'юніті, сканіруєте цей код, заходите, шукаєте адмін, адміна і віддаєте йому свій код, який отримали від нас. І, відповідно, він вам скидає десять тисяч S L B G додатково. Давайте підемо з одинадцятим гаманцем далі. У нас підписано дві тисячі триста шістдесят користувачів на наш канал. Відповідно, давайте розіграємо подарунок від Бомбербоя для одинадцятого гаманця. У нас сто шістдесят два гаманці і десять тисяч старслаксів одна із позицій для подарунку. Ну що? Один. Окей, результат – це наш приз дві тисячі триста шістдесят старслаксів. Нагадаю, одинадцятий гаманець має можливість забрати свій подарунок протягом доби від публікації цього відео. Тому намагайтеся за цей час, за одну добу подивитися відео, щоб не втратити свою можливість забрати приз. Так. Поїхали далі. Запишемо одразу, щоб ми мали дві тисячі триста шістдесят старслаксів. Гаманець цей може забрати. Поїхали далі.
Новинах. За тиждень продалось десь близько мільйона токенів на C B D C sale.
У нас йде додатково.
Ціна Starslux.
Ставимо паузу. Переносимось на початок.
Це в нас які? Яке відео? тринадцять днів тому. Нас це не цікавить відео, тому ми повинні повернутися до останнього відео. На минулому тижні, за минулий тиждень відео з гівевеєм подивились сімдесят один раз, шістнадцять лайків, це вісімдесят сім старслаксів, відповідно, ми будемо розіграти.
Привіт всім! Неділя, і ми знову з вами.
Скажу так, що це однакова кількість, як була і на минулому тижні, і на позаминулому тижні.
Давайте швиденько пробіжимося по наших мовах. Хто ще не знає, зупиніть відео, почитайте.
Це дуже добре. Не забувайте дивитись це відео, ставити лайки, відповідно, ви збільшуєте кількість старслаксів до розіграшу на третьому етапі розіграшу наших старслаксів.
Нічого складного тут немає. Ми проводимо розіграш подарунків для користувачів Slate. Заповніть.
Тому сума на цьому тижні складає двісті сорок п'ять старслаксів. Ми зараз визначимо останній символ гаманця, який дасть можливість гаманцю виграти. Відповідно, ми будемо шукати коментар з таким гаманцем, з останнім символом, який ми зараз визначимо, в під відео під останнім, яке було на минулому тижні з гівевеєм. Поїхали. Цей символ буде J. Відповідно, гаманець шукаємо з останнім символом J в коментарях. Цей гаманець забирає двісті сорок п'ять старслаксів. Нагадаю, пишіть, отримуйте і використовуйте. Ми підемо далі. Так, далі, далі, далі. J. Так, так. На цьому ми закінчуємо. Дуже раді вас вітати кожен тиждень на нашому каналі. Не забувайте ставити лайки, переглядати відео, писати коментарі, запрошувати своїх друзів в Slate, адже Slate тільки починає розвиток, залучення нових користувачів. Всього найкращого, бережіть себе, бережіть свої родини.